Тут працює трактор біля мене, з хлопчиною договорився, хлопець хороший. Попробував помити. Ось тут видно чоловік. Це якесь подражання чи що, ну не знаю, друзі. Ну, я такої ще не зустрічав. Ну, монета цікава, правда, вбита, але монета дуже-дуже інтересна. Історики кажуть, що він був геєм. Ось такий. Це гарний стан, а це якщо підчистити, то стан читаємий. Ось вона. Бач... Друзі, продовжуємо копати на виробці. Тут її трошки продовжили і а, були, були знахідки динарії. І я думаю, що, що я все не пройшов. Буду ще ходити, буду показувати. А це не вибите поселення. Чому не вибите? Тому що тут були курчі. Ось тут було поселення, тут воно вибите, тут роками, десять років, напевне, їздили а, копачі і копали, і було таке жирне місце. А ось тут був ліс, бачите, курчі, і в принципі, в принципі, в принципі, маю велику надію, що поселення тягнеться е, туди далі, тому що більшість знахідок я знайшов ось тут, по краю, от, отак вверх по краю, а туди ще вглиб не дуже заходив. Так що сьогодні підемо вглиб і побачимо, що знайдемо. А все, що знайдемо, це показуємо. Друже, а ти підписуйся, став свій лайк і, і став дзвіночок, щоб не пропустити цікавого контенту. Так, друзі, перший сигнал, от тільки приїхав і ось такої ямки. Тут мені вискакує, я вже бачив, ось така приблуда. Не знаю, що це, друзі, чи це рівне закінчення, але по патині, по патині виглядає, що це, що це їхнє, що це є черняхи або щось стареньке. Бачите, ось така, ось такий кусочок бронзи. Друзі, що викопаємо, то покажемо. Так, ще один сигнальчик був. Так, є, бачу. Так, є. Ось такий динарик, друзі. Ось такий динарик, на жаль, стан хотілося би кращого. Але, але красота, ні, стан хороший. Чуть-чуть хтось його царапнув. А це є Адріан. До речі, історики кажуть, що він був геєм. Ось такий гей-імператор Адріан. Що я знаю про нього? Знаю, що це перший імператор, який на динариках зображався з бородою. Так як він служив е- і участвував у багатьох битвах, е- в нього на лиці були поранення, були шрами, і він прикривав свої шрами бородою. Ну, настільки я читав про Адріана. Отож, друзі, перший динарик є, початок положено, і що знайдемо, то покажемо.
От по таких кусках, таких траншеях проритих копаємо. Загалом дуже тяжко копати, тому що тут купа дерев ще є, але, але є знахідки і будемо копати. Ось такий мальовничий куточок, бачите, там озера, тут річечка текла. Ну, все по феншую, друзі. Друзі, вискочила ще одна монетка. Ось з такої ямки неглибокої. Ось ще одна монетка, і це воно. Це, друзі, воно, це в нас є, якщо не помиляюся, пій. Ось така. І леміс, друзі. Це не срібло, це є леміс. А, або це є бронза, або олов'яниста бронза. Ось така. Ось така монеточка, друзі. Стан, дивіться, який хороший. Чуть-чуть тільки тут от полущилась. Стан дуже хороший, але не срібло. От в сріблі чомусь не попадає такий стан. Ну, зазвичай, зазвичай попадає якийсь такий зализаний, затертий. А от леміс, леміс приємний. Ну що, беремо колекцію. Так, іди сюди. Ну, так, покажу ще. Ось такий красень, друзі. Ось такий красень. Так, тільки подумав, що щось сьогодні немає фібул, і знаєте що? І <laughs> а, випадає ось така фібулка. І я спочатку навіть подумав, що вона срібна, знаєте, ось така перламутрова патина. Не перламутрова, така, не знаю, як правильний колір підібрати. Така зеленкувата патина, буває часом на сріблі. Дивіться, в якому гарному стані. Ну, не знаю. Точно, мабуть, точно не срібна. Шкода, що без голки. Це фібула арбалетного типу. Ось така була би голка. Думаю, можна подати на реставрацію і можна зробити просто в дуже гарному стані. Бачите? Ось така фібулка в гарному стані. Ось. Красота. Красота. Так, друзі. І ще один. Ще один динарчик. А ось він. Ай, красота. Ай, красавчик. Ось такий красотон. Ха-ха-ха. Так.
Ну, мені здається, що це не... Мені здається, що це не Фаустіна, що це хтось інший. Якщо знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто це такий. Ну, монета бодра, бачите, в такому гарному стані. Ну, не в гарному стані, але стан читаємий, скажімо так. Тому що гарний стан – це гарний стан, а це якщо підчистити, то стан читаємий. Ну що, друзі, а, а ви не забувайте підписатися, не забувайте поставити ваш царський лайк і комент. Надіюся, що ще щось буде. Ось така красота. Так, друзі, тут працює трактор біля мене. З хлопчиною договорився. Хлопець хороший. Якщо би були якісь хатки, каже, би розкопав. А тут у нас є вже сигнальчик. О, ось таке колечко. Ось таке, друзі, колечко. Не знаю, чи це конина. О, тут так таке враження, що перетерто. Можливо, якась конина була, бо на палець воно точно не налізе. А ми копаємо далі. Так, друзі, ще знайшов ще одну монетку, бачу вже її. От вона. Ось, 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 ось. Ось вона. Так. От такого. От такого динара, це, напевне, Фаустина або Криспина. Треба роздивитися. Повністю вилизаний. Ось такий. Ось такий динарик. Ось, друзі, скоріше за все, що це Кріспіна. Або, або, або. Ну, не Фаустина точно. Ось така гарна знахідка, але, на жаль, на жаль, вже з неї мало що залишилось. Ось вона. Бачите, трактор зрізає землю ось тут. Ось така ямочка. Ось там трактор працює. А тут я працюю, друзі. Обійшов, ну, дуже складно ходити, тому що, ну, самі бачите, яке, яка місцина, але на сьогодні вже четвертий динарик, друзі. І, ну, ходимо не дурно. Ходимо не дурно. Дивіться, як трактор працює. Тут вже він працює вже тиждень. Вже тиждень трактор, такий кусок великий, кусок поля, а, підготовлює до, до дисковки. Так, друзі, отут текла річка. Ось тут ми знаходили динарики, отак, от сюди, тут. Ну, тут небагато було. Тут, ну, ми з другом знайшли штук десять. А ось там, де закінчується поле, то там їх було трохи. Ми одні з перших, хто зайшли на це поле давно-давним, і побачили кераміку, і трохи назбирали. Ось, друзі.
сімдесят три, сімдесят чотири, сімдесят п'ять. Досить цікава цифра. Зараз провіримо в прямому ефірі, що ж це в нас. Що ж це в нас тут може бути? Де ж ти є? Так, десь тут. О, була зверху, напевне, дротик. Де ти є? Ей. Щось є. От щось таке є. А що це, друзі? А я думаю, ви здогадуєтесь, що це. Я думаю, ви здогадуєтесь. Вау! Яй-яй-яй-яй-яй. Це, друзі, динарик. Ай, красота, дивіться. Тут не видно. Тут не видно, хто це. Треба дивитися, почистити, подивитися. А тут, а тут коник такий. А може й драхма, друзі. А може й драхма, треба дивитися. Зараз будемо дивитися. Не динарик. Абсолютно точно не динарик. А, а от що це таке? Ну, поки що не знаю, друзі. Але красота. Просто подивіться, яка монетка. Просто подивіться, чи це кельти, чи це Греція. Ну, не знаю. Ну, ось такої, ось тут з такої ямки. Ось така монетка. Ще буду йти її почищу. Бляха, ну красота. Ну, реально не сподівався тут такого знайти. Шкода, що стан, мабуть, підкачав, але нічого. Ось така красота. Попробував помити. Ось тут видно чоловік. Це якесь подражання чи що, ну не знаю, друзі. Ну, я такої ще не зустрічав. Ну, монета цікава, правда, вбита, але монета дуже-дуже інтересна. Друзі, отам була ця драхма чи щось таке. Не знаю, що за монета. І тут сигнал ще один. Зараз розпакуємо, що в нас тут є. Можливо, також буде щось цікаве.
На жаль, друзі, ні. На жаль, це просто бляшка. А так хотілося, так хотілося монетку. Вже думав, що точно монетка. Ну нічого, шукаємо далі. Надіюся, що ще щось буде. І так, от що сьогодні вдалося знайти. Ось таких чотири динара. Це у нас є лемісний динар, Адріан срібний. Ось таких дві дами срібних, дуже в гарному стані фібула, на жаль, з втратами. Ось така приблуда. Спочатку думав, що монета, а, але потім побачив, що це якісь череміни закінчені. Що прийду додому, почищу, покажу. І топ, топ сьогоднішнього копу. Ось така, не знаю, я думаю, що це кельтська монета. От почищу, гляну, але тут, бачите, є всі, ну, є рельєф. От, і зараз попробую її перевернути. Вам показати перевернуту. Так, хвилиночку. Одною рукою складно. А ось. Є рельєф, тільки потрібно його чуть-чуть підчистити. Я підчищу акуратно і, можливо, відзніму, щоб вам показати. А, дякую, що дивилися до кінця. Сподіваюся, ви вже всі підписані і всі вже лайки від вас стоять. От, з вами був Coin Collector. Всім добра.